Полтава вкотре оплакує своїх героїв. У Свято-Успенському соборі влаштували чин відспівування за ще одним полеглим захисником. В останню путь рідні та близькі прийшли провести тридцятиоднорічного військовослужбовця Олексія Каніболоцького. Олексій народився у селищі Опішня, навчався в Малобудищанській школі та Полтавському професійно-технічному училищі номер десять, де здобув фах електрика та механіка водія. До війни працював в Опішні на маслозаводі, пізніше спеціалістом у комунальному підприємстві з благоустрою селища, розповідає мати бійця Світлана Карпова.
Любив рибу ловити, рибалка, любив жити. Були друзі. Він такий общительний був хлопець.
На фронті Олексій служив стрільцем-снайпером третього штурмового відділення, третього штурмового взводу, третьої штурмової роти військової частини А сорок дев'ять сорок п'ять. Мав військове звання солдат.
Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, Олексій Юрійович загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Макарівка Волноваського району Донецької області.
Про загибель Олексія рідні дізналися нещодавно. Майже одинадцять місяців про його долю нічого не було відомо. Він вважався безвісти зниклим, каже брат загиблого воїна В'ячеслав Карпов.
Прощання зараз відбудеться. Ну, тобто зараз ми завжди був поруч, завжди міг допомогти. О, любив техніку, завжди, завжди займався технікою. О, ми в дитинстві, ну, він трішки старший від мене, ми з ним разом купили мотоцикл. Та й думали, разом будемо на ньому їздити. Але в мене почалося навчання і так далі, а він ж далі займався ним. Ну, а потім, самі розумієте, що склалося в нашій країні, яка ситуація. І сьогодні сталося прощання.
Поховали воїна у рідному селищі Опішня. У нього залишилися мати, брат, бабуся та вітчим.
Бути йому ангелом, який буде охороняти нас вже на небесах. Царство Небесне воїну герою Олексію.